Колеги, щоб розібратися у цьому нелегкому питанні, я пропоную долучити до нашого ефіру Геннадія Яновського, заслуженого тренера України. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Поясніть, от виконавчий комітет Міжнародної федерації фехтування призупинив дискваліфікацію Ольги Харлан. Чому лише призупинив? Тобто, що це означає для спортсменки, для країни загалом?
Так, ну, по-перше, потрібно сказати, що була миттєва реакція нашого міністерства, Федерації фехтування. Одразу був надан протест проти цього навіть несправедливого, ганебного рішення. І так, для Ольги призупинка дискваліфікації означає те, що вже сьогодні, саме зараз вона в складі команди, якої вона є лідером, продовжує участвувати в чемпіонаті світу. Крім того, я так розумію, що за те, що із-за цієї дискваліфікації вона не змогла закінчити особисті змагання, їй вже зараз надана біла картка, тобто вона вже буде 100% приймати участь в Олімпійських іграх, які пройдуть в Парижі у 2024 році. І ще один момент, не знаю, успіли ли його многі побачити чи ні, але це також каже про працю Федерації фехтування. Вже вчора ввечері була відома інформація про те, що змінені правила фехтування, і зараз офіційно вже любой спортсмен, представник нашої країни, я так вважаю, може бути, то і інших країн, має право не тиснути руку представникам країни 404.
А пане Геннадій, пан Жан Беленюк повідомляв про те, що федерація була попереджена якраз про те, що наша спортсменка не буде потискати руку. Як ви думаєте, чому все ж таки проігнорували це попередження?
Мені здається, що, ну, я вискажу свою особисту думку, можливо, вона неправильна і, напевно, неприємна, але я думаю, що відбулася банальна провокація. Провокація, на жаль, яка дуже часто Прибігають і починаючи там від політиків, спортсменів і таке інше країни-агресорки. Справа в тому, що ще напередодні виступу Ольги двоє українських спортсменів, шпажистів, були змушені зовсім знятись з змагань, коли жереб звів їх представниками країни-агресора. Вот, в той же день стало відомо, що і Ольгі доведеться на наступний день фехтувати з нейтральною спортсменкою, скажімо так. І наше міністерство вже ввечері, мабуть, видало наказ, дозволяючи спортсменам змагатись, якщо нейтральні спортсмени, скажімо так, змагаються під нейтральним прапором, в нейтральній формі. Вот. Але, я так розумію, одразу після того наказу нашого міністерства Федерація фехтування, Міжнародна федерація фехтування проголосувала за відміну ковідних правил, так званих ковідних правил. До цього вже більше 2 років на всіх фехтувальних змаганнях спортсменам було заборонено потискати друг другу руки, а було касання зброєю, касання клинками. І це все було добре, але саме напередодні виступу Ольги ввечері був відміна цього закону, правила, вибачте. І саме наступного дня, он перше, як би так спортсмени обов'язково повинні були потискати друг другу руки, так як є це в основних правилах фехтування. Причому навіть мало хто знав про те, що ковідні правила були змінені. Ну, тому так воно якось це йде, що, на мою особисту думку, це була провокація.
Пане Геннадію, а чи означає, що от присутність таких провокацій це російський сильний вплив, по суті, в різних комітетах спортивних, які ми зараз бачимо?
Хотів би ще додати от питання. Ви можете пояснити, яким чином функціонує саме ця федерація з фехтування і який там вплив, зокрема, Алішера Усманова, російського олігарху, який до цього очолював деякий час цю федерацію? Чи це, ну, може бути результатом саме цього лобізму?
Ну, давайте так, якщо ми откатимося трохи назад, то саме фехтування, на жаль, для мене це дуже прикро це визнавати, але це так і є. Саме фехтування і було першим видом спорту, який дозволив представникам країни 404 приймати участь в міжнародних змаганнях. Ну, ми всі розуміємо, який вплив Росія мала на федерацію фехтування, яку вона очолювала Європейську конфедерацію фехтування, і багато ставлеників того ж Усманова і зараз працюють в Федерації фехтування, і подолати їх вплив, і корупційне влияние, і договорники так звані, ну, мені здається, дуже-дуже важко.
Тобто причина в фінансуванні.
Тому, ну, як кажуть, маємо те, що маємо.
Я так розумію, що той, хто фінансує, має можливість призначати своїх людей на посади. Якщо зараз хто фінансує федерацію, яка роль Алішера Усманова і скільки часу займе процес звільнення тих людей, які були призначені через російський вплив?
Ну, давайте будемо відверто казати, я зараз не бачу, яким чином вони могли би бути звільнені. По-перше, смотрите, от вибори в федерацію, виконком федерації відбувається голосування. Ми знаємо, що, ну, наприклад, да, там, європейські країни, Сполучені Штати, вони, ну, цілком стоять на наших позиціях і вони підтримують Україну, але голосування ведеться більшістю голосів, ми це добре розуміємо. І тут, на жаль, ми повинні визнавати, що підтримка України, ну, в світі зовсім не така, як нам би того хотілося. Наприклад, коли було голосування за повернення так званих нейтральних спортсменів, функціонерів і таке інше в міжнародні змагання, я зараз затруднюсь сказати точні цифри, але більше ніж 70 країн проголосували за повернення, і тільки 30 чимось, в районі 40 проголосували проти. Як це відбувалось? Більшість країн Африки, на жаль, підтримали повернення. Арабські країни підтримали повернення. В більшості, не всі, звичайно. Також країни Латинської Америки підтримали повернення. Всі ці люди будуть і далі голосувати і за виконком федерації. І, на жаль, на сьогоднішній день їх голосів набагато більше.
Пане Геннадію, ну, попри таку на даний момент не дуже приємну ситуацію, як ви говорили, все одно українці роблять революцію в цих сферах, у сфері спорту, адже ось, власне, завдяки Ользі Харлан Міжнародна федерація фехтування відмінила правило рукостискання. А як ви вважаєте, все ж таки, чи вдасться, наприклад, оці правила рукостискання відмінити і в інших видах спорту? Тобто, щоб українці, наприклад, які виступають там в ММА, не тисли руки, там, чи боксери українські, щоб не тисли там руки спортсменам, які виступають під нейтральним прапором. І теж хотілося б, щоб ви уточнили, якщо, можливо, вам це відомо, чи це стосується виключно правило відміни рукостискання виключно українців і росіян, які виступають під нейтральним прапором, чи це всіх спортсменів? Тобто спортсмен з Африки може там комусь не тиснути руку, там, не знаю, спортсмену з Японії, умовно кажучи.
Давайте начну з останнього. На жаль, поки що я не бачив саме це правило в оригіналі. Я бачив тільки коментарі там наших таблоїдів деяких. Вот, тому на це питання я зараз не можу відповісти. Вот. Що касається того, для чого зараз потрібні спортсмени, що вони роблять. Саме головне, як мені здається, я от сужу по своїй команді, по паралімпійській фехтувальній команді. Ви будете вкрай здивовані, мабуть, але багата кількість людей в інших країнах, зокрема навіть в Європі, а вони вважають, що війна вже закінчилась в Україні. Так, я розумію, як це звучить, але і до мене, і до багатьох моїх спортсменів, коли вони щось починають розповідати, дуже часто звучать такі питання, на кшталт там: "А що, у вас війна ще йде?" Ну, типа, да, йде. А вот у нас в нашому медіа как бы ця тема пропала, і ми вирішили, що все вже давно закінчилось, у вас все добре. І повірте, це не єдиничний случай, це звучить досить часто. І саме спортсмени зараз несуть дуже багато інформації про те, що реально коїться зараз в Україні. Вот. Той же вчинок Ольги Харлан, який надав розголос на весь світ, но він привернув увагу не тільки к Ольгі Харлан, ми всі це розуміємо, він привернув увагу к Україні, к нашій війні, визвольній боротьбі України, боротьби України.
Ага.
Вот. Что ж касается розширення цього правила на інші види спорту, ну, я вважаю, що важко зробити прецедент, важно щось робити вперше, але якщо це вдалося в фехтуванні, а давайте ще згадаємо, що до фехтування, до цього випадка з Олею, була ще Світоліна, яка виграв у спортсменки, здається, Білорусі, так, відмовилась пожати їй руку, і це було нормально прийнято Федерацією тенісу, я так розумію. Вот. Тому чому б це не розповсюджити на другі федерації? Повинні, щоб були запроси від Олімпійського комітету, від Федерації по видам спорту України в інших видах спорту. І, ну, мені здається, можна цього добиватися.
Пане Геннадію, якщо не помиляюся, ви є тренером паралімпійської збірної нашої фехтувальників. Розкажіть, будь ласка, теж два коротких питання. Перше, як вдається зараз нашим паралімпійцям тренуватися в умовах війни, готуватися до Паралімпійської олімпіади, до Паралімпіади, перепрошую. І друге питання, чи діють оці правила рукостискань серед паралімпійців?
Ну, давайте почну з першого. Ні, давайте почну з другого, більш короткі. Так, в паралімпійському фехтуванні діють всі ті ж правила, які є і в ФІЄ. Є ще, <coughs> вибачте, є деякі додатки к правилам, які стосуються саме спортсменів з інвалідністю, але основна книга правил у нас обща, загальна і у ФІЄ, і у нашій федерації. Тому то правило, яке було заподіяно благодаря от Ольгі, введено то, що спортсмен має право не потискати руку. Дякуючи Ольгі, дякуючи нашому міністерству, дякуючи федерації, воно тепер буде розповсюджуватись і на нас. Поки що, слава Богу, ми не зустрічались на змаганнях з так званими нейтральними атлетами. Поки що вони не допущені в паралімпійський спорт. Ну, так треба все ж таки сказати, що паралімпійський спорт більш міцно тримається від тої російської навали, корупційної навали і таке інше. І поки що їх немає, але ми всі розуміємо, що якщо вони змогли прорватися в олімпійському спорті, то не за горами той день, коли та стіна, яку вони змогли пробити бреш, вона може рухнути і в паралімпійському спорті вони повернуться. Но, Питання по рукостисканням вже для нас вже не буде так стояти. Вот. Що касається підготовки, ну так, як і вся країна, ми працюємо в надскладних умовах. На жаль, ощущається брак фінансів, фінансування. Ми завжди працювали в режимі навчально-тренувальних зборів. Тобто порядка 5-6 зборів за рік мала команда. І це було дуже важливо, тому що в кожній області є там декілька спортсменів, які там показують високі результати, і тільки тоді, коли ми могли їх об'єднувати, тоді вже йшла більш така серйозна підготовка к змаганням. Завжди перед всіма змаганнями ми мали збори, де і готувалися. Зараз команда знаходиться, більша частина в Німеччині, є декілька людей в Польщі, інші в Україні знаходяться і намагаються тренуватися. Дуже рідко нам вдається їх поєднати, на жаль. Ну, але стараємось робити все можливе. І от в липні ми приймали участь в Кубці світу в Польщі. Попри все, команда змогла взяти друге командне місце по кількості медалей. Я вважаю, що це досить великий результат в наших умовах.
Дякую, пане Геннадію. Ми дуже пишаємося перемогами вашої команди і бажаємо успіху не тільки вашій команді, а й всім українським спортсменам загалом. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру і прояснили нам ситуацію на спортивній арені.
Дякуємо.
Нагадаю, що з нами у студії був Геннадій Яновський, заслужений тренер України.